У закладі дошкільної освіти номер 20 пройшли змагання серед двох сімей: «Мама, тато і я – спортивна сім'я».
В нашому закладі сьогодні проходить спортивне свято «Тата, мама і я. Спортивна сім'я». Заклад дошкільної освіти «Капітошка» має фізкультурно-оздоровче направлення. На посаді в нас працює інструктор з фізкультури, який проводить всі форми фізкультурно-оздоровчої роботи.
Змагання проводились між двома сім'ями Туймухіни і Кириленко, які мали гучну групу підтримки.
Ви готові?
Журі та вболівальники вирішили в один голос, що перемогла дружба.
Щоб ви отримали задоволення від нашого свята, тому що у нас зараз триває літня оздоровча кампанія.
Змагання дуже добрі, гарно вийшли, весело. Я бачу, що і діткам сподобалося. А саме головне, що батьки отримали задоволення. Це найголовніше. Ми хотіли побачити посмішки дітей і батьків.
А перемогла?
Дружба, звичайно. Ми ж тільки за перемогу по дружбі.
Вообще було, ну, интересно, бо ми на ложках садились на руки. Це було так екстремально, класно.
Не жарко було?
Ну, трошки жарко, але все одно нормально.
Але сподобалось, так?
Очень сильно сподобалось, бо таке свято до нас приготували. Вся дружба перемогла, бо це було класно, ну, і всі старались.
Війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, яку відстоюють українці, в тому числі і на спортивному фронті, особливо з такою позитивною групою підтримки.